Доброго дня, друзі! З вами Донецький. Радий вітати вас на новому випуску новин зі світу FIFA Ultimate Team. Перш ніж ми почнемо, по традиції вже хотів подякувати за ту підтримку, яку ви надаєте, за ваші коментарі, за ваші лайки і за те, що ви вже і активно підтримуєте мене, ходячи на стріми, які ми з вами інтегруємо в нашу діяльність. Тож, якщо ви новенький на каналі, якщо ви хочете прийти, можливо, щось спитати з приводу трейду, коли купити Мбаппе, коли продати Мбаппе, то можете підписатись або на мій Twitch, який я створив спеціально для того, щоб стрімити FIFA, або а, ну, бути підписаним на канал на YouTube і увімкнути повідомлення, коли виходить нове відео, або коли я виходжу в прямий ефір, тому що я стрімлю і на платформі YouTube, і на платформі Twitch. Також вже по традиції хотів би попросити вас під час перегляду сьогоднішнього випуску новин, якщо ви щось почули новеньке, цікавеньке, те, чого ви раніше не бачили, або не чули, або якийсь злив, або ще щось для вас цікаве, будь ласка, поставте відео на паузу, витратьте п'ять-десять хвилин вашого часу, поставте цьому відео лайк, і тим самим ви мене дуже сильно підтримаєте і підтримаєте просування відео в мережі українського Ютубу і FIFA Ютубу. Отже, будемо переходити до новин. А, перш за все розпочнемо з неділі. До нас в неділю прийшов а, цікавий контент, і це міні-команда, міні-реліз від E A Sports, FUT Birthday, а, команда друга. Тут у нас дві картки Маехле та Пісіни, які, на жаль, є фолдером. Чому на жаль? Тому що стати прикольні, але ми на такому етапі гри. Було релізнуто дуже багато крутезних карток, і, ну, на жаль, такі гравці вже не є нічим інакшими, ніж фолдер. Хоча, якщо подивитися на стати, на зірочки, то, ну, <laughs> мене це дивує. Напишіть, будь ласка, мені, чи можете ви, наприклад, уявити, що ці гравці будуть у вашому основному складі зараз якось використовуватись. Ну, наприклад, той самий Маехлі має непоганий pace, має непогані стати захисту і на стилі зіграності якір умовний. А мені здається, що ну, слаб, слабкуватий defending, але в цілому картка непогана. Що стосується Гендузі, то, то ми знаємо, що це в нас скрипти всі, його ціна говорить сама за себе, очікувані були його стати, йому, йому намалювали е, гарний і тут pace апнули, і defending, і в принципі в нього все вісімдесят плюс, такий а-ля міні-Гуліт Генг, так, і якщо ми даємо стиль зіграності тінь, то тут о, взагалі дуже потужний у нас опорний півзахисник вимальовується, який навіть може інколи підключатися до атак, і skill moves, п'ятірочка або weak foot, вони дають теж гарний буст, ну, ціна картки говорить сама за себе. Та, якщо це в нас хлопці fodder, то цей коштує півляму. Тому, а якщо вам потрібен півзахисник з Ла Ліги, з Ліги один, вибачте, француз, то можете придивитися до цієї картки. Також у нас вийшла С Б Ч на Бамба.
Це гравець теж Ліга один, Ліон, і в принципі от вам гіперлінк до Гендузі. І його сильно ком'юніті оцінило, залайкали. Чому? Тому що ми бачимо п'ять чотири гравця, ми бачимо pace, ми бачимо так, ну непогані досить інші стати. Звісно, можливо, хотілося б кращого, але за таку ціну я раджу всім зібрати. Багато зараз всіляких кубків виходить, де треба грати першими володарями. Та, ну, в принципі, цей хлопець, я думаю, точно своїх монет коштує. І він повпливав на лівих півзахисників в грі. Всі, хто мали з ним там якусь конкуренцію, звісно, через таке ес бе че трошки втратили, тому що ну, п'ятдесят тисяч, про що ми з вами говоримо. Також ми отримали пік, та, ми з вами очікували на рулетку, ми отримали рулетку. Пік на один з трьох гравців World Cup або Fantasy FUT Hero Player з рейтингом вісімдесят сім або вище. Коштує це задоволення у нас триста п'ятдесят тисяч монет, не дуже дорого, але, чесно кажучи, з того, що я бачив в оглядах і з цього, що я відкрив сам, а мені здається, що тут вірогідність випадіння Fantasy FUT Hero, ну я не знаю, скільки там воно відсотків. Наприклад, в мене кращий гравець був е, колір е, з версії World Cup, <laughs> який коштує скільки там, сто тисяч монет. Напишіть, хто вам впав з цього піку, можливо, я помиляюсь, тому що він буде repeatable і він в нас оновиться, як ми бачимо, за п'ять днів, тому я не знаю, ще збирати ще раз його або зберегти свій folder, можливо, ви мене переконаєте, можливо, вам хтось впав гарний з цього піку. Також у нас вийшло нове ес бе че на токен, обов'язково збирайте ці FUT двадцять один, FUT двадцять два, додавайте їх в обрані і обов'язково збирайте цих хлопців, тому що ну, токени вже можна обмінювати, вже багато чого можете ви отримати, тому не пропускайте ці ес бе че. Далі в нас контент понеділка. Далі в нас контент понеділка. І що в нас вийшло в понеділок? У нас в понеділок вийшло дуже багато ес бе че. Ми з вами в огляду маркету прогнозували, що може вийти ес бе че пак на гарантованого гравця команди першої, але мене в коментарях виправили, сказали, що цей пак, який є в кодах гри, це за завдання за кубок. Так, дякую вам, друзі, дійсно так і є, але тим не менш вийшов інший контент, який вбив дуже сильно промокоманду. Знову ж таки, вчора на стрімі, хто був, бачили, ми купляли багато карток, навіть я давав ціни, і хто присутній був на стрімі, закуплявся, і я вже майже всі картки ці продав, заробив там багато досить монет, гарний там прибуток був і в відсотковому вигляді, і просто в вигляді монет. Тому ес бе че вісімдесят п'ять ікс п'ять у нас так посприяло цьому, тобто п'ять гравців з рейтингом вісімдесят п'ять і вище.
А воно коштує досить дорого, його ком'юніті не оцінило, вісімдесят п'ять дізлайків, тому що треба сто дванадцять тисяч віддати. І в принципі, з того, що знову ж таки я бачив, там, ну, не особливо то і е, промокартки випадають. Але ком'юніті любить збирати рулетки, крутити, тому в перші півгодини була дуже сильна просадка на промокоманду, його збирали це С Б Ч. Хоча особливо мені не подобається, я собі збирати не буду, тому що так як з моїм трансфер-профітом падає в цих С Б Ч, ну це просто перевести сто дванадцять тисяч, розміняти одинадцять гравців вісімдесят шостого рейтингу на п'ять гравців вісімдесят п'ятому. Але, можливо, вам хтось впав з цього паку, дивіться вже самі, якщо є антрейд, думаю, що можна зібрати. Також ми отримали Педро з Лаціо, і С Б Ч це навпаки вже залайкали, тому що ми бачимо п'ять п'ять, тому що ми бачимо сто тисяч збірка і ми бачимо цікаві стати. Знову ж таки, моя особиста думка на цьому етапі гри, хотілося б, щоб він був, а, ну навіть неважливо якого рейтингу, щоб в нього трошки інгейм статів було більше, хай би він коштував двісті. Але, наприклад, в нього було б хоча б дев'яносто три пейсу і хоча б вісімдесят вісім шутінгу. Хай його пасінг та дріблінг вже залишилися б такими, як є, тим паче дріблінг непоганий. Але я думаю, що це була б набагато цікавішою картка, і ми б його, ну, частіше бачили в складах і своїх, і в складах суперників. Так, непоганий гравець для бюджетних складів, знову ж таки, раджу зібрати, for fun, погратися. Тим паче багато позицій різних, можете і бамбу, і його зібрати, от вам два скуптьорни гарантовані в складі. Також у нас вийшла картка, яка сильно а, дуже здійснила вплив на всіх центральних півзахисників в грі, особливо французів, того самого Гендузі на сто тисяч прибило, того самого Гендузі більш бюджетну версію зі ста до сімдесяти п'яти знов прибило. Це Ар'єн Рабьо. І Ар'єн Рабьо отримав апгрейд п'ятірочка на вікфуті, дуже солідні, потужні стати відносно його картки з чемпіонату світу. Так, ми бачимо десь плюс три, десь плюс два, навіть там трошки пейсу отримав. І ми бачимо, що якщо дати йому стиль зіграності тінь, знову ж таки, ну, все вісімдесят плюс, деякі стати дев'яносто, деякі під дев'яносто, за сто тридцять тисяч монет. Якщо вам потрібен опорний півзахисник, і якщо у вас нема, наприклад, фолдера на Канте, раджу вам зібрати. І хто його зна, можливо, цей буде і не гіршим за Канте, тому що, ну, стати виглядають бомбезно. Я дивився вже огляд Inception на цю картку, він теж каже, що картка гарна, вона може закрити позицію опорного півзахисника і зробити це спокійно за сто тридцять тисяч монет. Прошу, якщо вам цікаво, в склад, будь ласка, придивіться.
Також там можна зібрати оренду на дев'яносто дев'ять матчів. Не знаю, чи кому це цікаво, чи ні, але то зробіть це, якщо а, хочете спробувати цього гравця. А, з приводу тих С Б Ч, які сьогодні в нас закінчуються, це у вівторок, четвертого квітня, це С Б Ч на ікону Стіві Джі, при всій моїй е, любові до цього, цього гравця. Ну, але FIFA, на жаль, картка досить посередня, сімдесят сім pace, про що ми говоримо, але, можливо, хтось там вже почав збирати, тож е, сьогодні останній день, коли ви можете це зробити. Апгрейди FUT Fantasy команди. На вихідних у нас було, відбулося багато матчів чемпіонатів. І е, що ми маємо за результатами цих матчів? Ньюкасл не програв, тому Жіноля все ще має отримати дев'яносто третій рейтинг, він потрошки набирає в ціні. Капдевіла також нас не програв, також може отримати ще плюс два. Окоча а, програли, тому він же не може отримати апгрейд, в нього є тільки за одну перемогу з дев'яносто, відповідно, першого до дев'яносто другого рейтингу. А далі, це в нас, це в нас Морієнтес, Реал також переміг, Морієнтес отримує один апгрейд з дев'яносто першого до дев'яносто другого рейтингу. А, йдемо на інші матчі. А, це в нас знову ж таки Футментор, робить він такі красивенькі огляди, мені подобається, тому можете теж підписатися на його твіттер і дивитися самі. А Ісаак у нас від в одному в одній появі, так, від наступного апгрейду, тобто він може вже отримати плюс три. І, в принципі, у Ньюкасла такий графік, що вони, він може і плюс чотири, і три трейти отримати. Тут з Тоттенхемом важкий матч, і от з Вестхемом, якщо вони не програють, то це буде, ну, насправді потужна картка. Азар отримує один апгрейд за перемогу, Льоренте один апгрейд за перемогу, і він все ще може отримати плюс чотири, але там є матч з Барселоною. Бен Рахма отримує в нас один апгрейд за перемогу. В них перший матч зіграний саме був на цих вихідних в рамках цього промо. Далі Ледлі Кінг, Тоттенхем, вони зіграли в нічию з Евертоном, тому перемоги нема. Кінг поки залишається вісімдесят восьмим рейтингом. Умтіті, якщо збирали С Б Ч, то тут друга поразка, в нього одна поява і все ще в теорії можливо плюс три, але з тим, як Лечче грає, з їх графіком, Наполі, Мілан, Сампдорія, Удінезе, це буде зробити важко. Лаурієнте у нас е, е, наступний апгрейд може бути до вісімдесят сьомого рейтингу, так, для цього йому потрібно ще одну появу на полі здійснити, або а, голи і асисти, два зробити. Але вони не програли, зіграли в нічию, тож поки що він може отримати потенційно чотири апгрейди. До речі, це саме і стосується Окочі, я тут, скоріш за все, помилився. Це потенційний апгрейд до дев'яносто другого рейтингу, і він, оскільки вони програли, він його вже не зможе отримати. Я думаю, це буде коректно, якщо ні, поправте мене, будь ласка. І хто там у нас ще зіграв? Санчес і Ндіає, французька ліга Санчес, вони не програли, зіграли в нічию, тож поки Санчес може отримати відразу плюс чотири. Так, графік дозволяє, тут буде важкий матч з Ліоном, в принципі, інших суперників Марсель може їм не програти, тобто тут важливо не програти. Якщо ви маєте ці картки, то а, придивіться так а, в тому сенсі, що скоро ви можете або отримати апгрейд, або у вас а, збільшились шанси на те, що ви отримаєте наступний апгрейд. І останнє на сьогодні — це зливи інформації. Напевно, саме цікаве, що в нас відбулося, це те, що аккаунт FootZone FIFA двадцять три News дуже популярний, дуже в нього багато підписників і зливів. Він вийшов з ексклюзивом вчора, і він його анонсував, це було такий хайп, про те, що і ей тестують версію без маркету FIFA Ultimate Team. Тобто вони в січні тестували взагалі без маркету через те, що багато монет продається в грі, але потім а, вони тестують ще версію а, аналогічно з mobile додатком FIFA, FIFA Mobile, і вони обирають саме між цими варіантами. Але нас очікує на нас дуже величезні зміни в маркеті. І він не перший раз про це пише, я вже вам в новинах це показував. І в якийсь момент Футшериф психанув, прийшов і сказав, що <laughs> хлопці, come on, я цитую, навіть можу перекласти, що до тих дурних чуток про немає ринку на E A F C двадцять чотири, це все фейк, нічого не тестується. І далі він додав, що хлопці, типу, по-перше, планується маркет один з П К, і це повністю змінює цей злив, який був Фудзона. Тобто Фудзон каже, в нас взагалі маркету не буде, а Шеріф каже, у нас буде маркет і ще й П К туди додадуть. Тобто E A тестують саме цю версію. І він пише, ну, в принципі, розумні речі. Come on, хлопці, ще кілька місяців до того, ще зарано взагалі робіть якісь прогнози. Я думаю, що істина десь посередині, тому що Шеріф, він там а, співпрацює з, з продавцями монет, та, можливо, йому і вигідно, щоб люди думали, що все добре, все буде окей, будуть нас маркет. А Фудзон під просто, ну, хоча він теж наче з кимось співпрацює, та, є в нього фуд, FUT Coins, так, але, ну, можливо, він вирішив хайпанути. Та? Тобто я допускаю, що і хоче якось змінити маркет, але допоки в нас нема новин, що це буде прям так, ну, та, глобально, що ми будемо взагалі сидіти без маркету. Для нас, для трейдерів, для тих, хто цікавиться трейдером, думаю, все ж таки твіт Футшеріфа трошки обнадійливо прозвучав, та, тому почекаємо ще місяць, може два, будемо вас, буду я вас тримати в курсі подій, бо Фудзон після того, як Шеріф вийшов і сказав все, до побачення, він сказав: хлопці, я візьму паузу і почекаю, тобто подивимося, що буде далі. Така у нас відбулася, не знаю, рідкісна дуже та ситуація, коли лікарі між собою такі популярні, ну, Футшеріфа ви всі знаєте, а це хлопець сто тринадцять тисяч підписників, тому також дуже популярний. І вони тут з, з собою трошки, ну, посварилися, по, не знаю, поспілкувалися і подивимось, про що це нам Ну, далі що нам це принесе. Також Месут Озіл на нас очікує, і це вже був злив від FIFA Romania, Фудон ретвітнув. Не знаю, які будуть стати, але ми очікуємо на С Б Ч End of an Era. Я думаю, що це цілком заслужив Озіл, тому подивимося, яка буде картка. В принципі, може, це буде якийсь аналог Бейла, прикольний суперсаб, або погратися в for fun, якщо йому там зірочки апнуть. Ну, подивимось. Думаю, що це нас найближчим часом очікує в якості контента. І а, вже точно останнє на сьогодні це Showdown С Б Ч. Знову ж таки, може сьогодні, може завтра, але це напередодні матчу Борусі, і це наче Юніон Берлін нас, так, Русільйон і Мін'є. Непогані захисники, так, лівий та правий. А, і бачимо, вже стати намальовані гарно. А якщо це буде в рамках промо FUT Birthday з потенційним апгрейдом Weak Foot і потенційним апгрейдом до дев'яностого рейтингу, ну той самий Мін'є, це взагалі може і бути і центральний півзахисник з таким шутіном. Потрібно дивитись, як їх E A Sports намалюють, але, ну, мені здається, це буде в нас дуже цікаво. О, і бачите, от дві хвилини тому ми отримали С Б Ч, Round to the Final Soon S B Ч, Benfica Player. Нарешті, до речі, дуже, я вважаю, заслуговано, Гонсало Гедеш. Бачите, інколи днем новини записати гарно, тому що ми бачимо якісь актуальні зливи в моменті. На сьогодні будемо, друзі, з вами закінчувати. Якщо вам вподобалось це відео, будь ласка, поставте лайк, цим ви підтримаєте мене. Напишіть коментар, про, можливо, про щось я не розповів, можливо, десь ви щось знайшли, прочитали і таке інше. Зустрінемося з вами вже в наступних відео. Па-па, все буде Україна!